І знову у нас, друзі, диван з нашою найулюбленішою обивкою флок. В лапках. Видвижне місце з натуральної тканини. Досить велика кількість бруду. Тому ми промиваємо велику кількість разів. Крім загального бруду були плями від клею, що майже неможливо вивести з цієї тканини. Адже при хімчистці флока не можна використовувати різноманітні плямовивідники на основі розчинників. Це через те, що флок сам зроблений з клею. І такі плямовивідники розчиняють флок і ворс. Ворс злізе зі своєї клеєвої основи. Будуть проплешини. Тому ми використовували лише щадні засоби від фірми Чемпекс. З кожним разом вода втягується вже чистіша та чистіша. Ось що ми зібрали. Вражаюче, чи не так? Додаткове спальне місце, як було зазначено, з натуральної тканини. Плями застарілі, ще й зафіксовані побутовою хімією. Тому не відійшли в повному обсязі. На жаль. Але загалом все чисто. Чистоти вам та затишку з хімчисткою від майстра на годину.